Вчора, 21 лютого, Росія вперше завдала удару по Україні міжконтинентальною балістичною ракетою «Рубеж». Така інформація з'явилася вчора після удару по місту Дніпро. І якщо це так, то це вперше в історії, коли використовується міжконтинентальна балістична ракета у військових цілях проти іншої держави. Пізніше президент Росії Володимир Путін виступив з заявою про те, що це була новітня ракета російського зразка під назвою «Орєшнік». Ця ракета позиціонується як новітня балістична система середньої дальності з гіперзвуковими характеристиками. Основні характеристики: тип балістична ракета середньої дальності, швидкість до 10 махів, це приблизно 2,5-3 км на секунду. Система наведення. Заявлено, що сучасні системи протиракетної оборони, включно з американськими в Європі, не здатні перехоплювати цю ракету. Принаймні такі заяви звучали від Путіна. Але з цього приводу є сумніви, як з приводу того, що це, власне, саме «Орєшнік» якийсь невідомий, а не «Рубеж», який насправді є міжконтинентальною балістичною ракетою з дальністю близько 6 тисяч кілометрів, то ось сумніви є. Експерти зазначають, що раніше про ракету з назвою «Орєшнік» не було відомо. Деякі аналітики припускають, що під цією назвою може ховатися інша російська балістична ракета, наприклад, РС-26 «Рубеж». Видання Defense Express вказує на можливість використання подвійних назв для зброї в російському військово-промисловому комплексі. Можливі цілі та наслідки з приводу цього «Орешника». Застосування «Орешника» може бути спробою Росії продемонструвати нові ракетні можливості та посилити ядерний шантаж. Ядерний експерт Фабіан Гофман зазначає, що хоча удар був не ядерним, використання такої ракети може розглядатися як ядерне попередження. Нагадаю, ця ракета складається з 6 блоків, які розкладаються ще на 6 суббоєприпасів, тобто 36 ударів одночасно. Проте, за деякими характеристиками, вага цієї ракети «Рубеж» 1200 кілограмів, тобто суббоєприпаси розпадаються кожен на 50 кілограмів, що менше за заряд шахеда. Проте удар 36 шахедів майже в одну точку – це катастрофічні наслідки. Яка була реакція міжнародної спільноти? США та їхні союзники були заздалегідь проінформовані про підготовку Росією запуску ракети середньої дальності. Принаймні Пєсков, речник Кремля, заявив, що за 30 хвилин до запуску про це було повідомлено відкритими каналами їхнім, власне, партнерам, як вони називають Сполучені Штати Америки та Велику Британію, про наміри запустити. Це ядерні відкриті канали, які працюють постійно, начебто.
Прес-секретарка Білого дому Карін Жан-П'єр підтвердила, що Сполучені Штати попередили Україну та партнерів про цей запуск. Таким чином, «Орєшнік» залишається малоймовірною ракетою і маловідомою. Її реальні характеристики та призначення потребують подальшого аналізу та підтвердження, чи взагалі така ракета існує. CNN з посиланням на американських чиновників заявили, що всього кілька експериментальних таких ракет має Російська Федерація. Однією з них, власне, вони і вдарили по Дніпру. Як пише видання, США знали про можливості використання цих засобів і завчасно попередили Україну та інші держави. Вони вважають, що Україна вже пережила безліч атак Росії, включаючи ракету з значно більшими боєголовками. Видання Financial Times заявляє, що саме ракетою РС-26 «Рубеж» росіяни вдарили по Дніпру, а не «Орешником», як заявляв Путін. Вони посилаються на високопоставленого українського військового чиновника, ну і традиційно неназваного. Також своїми спостереженнями у себе в телеграм-каналі поділився військовий експерт Олександр Коваленко. Він каже, що удар російською міжконтинентальною балістичною ракетою супроводжувався досить масштабною ІПСО – інформаційно-психологічною операцією, покликаною посіяти паніку серед українців, а також масштабувати рівень загрози. Перший етап ІПСО був поділений на два протилежні типи реакцій з боку російських ресурсів. Одні, які є шаленими розповсюджувачами пропаганди, довгий час ігнорували факт удару міжконтинентальною балістичною ракетою по Україні. Інші приділяли йому левову частку уваги, вкидаючи різні версії про те, який тип ракети був застосований, за яким об'єктом завдав удар і так далі. На другому етапі було організовано ненав'язливий дзвінок Марії Захарової під час її прес-конференції, в ході якого абсолютно ненав'язливо було почуто всім залом у тому, що тему балістики не можна коментувати. Цей момент одразу потрапив у наш інформаційний простір і не дарма, адже в ньому і була суть, власне, ось цього перформансу, як називає його Коваленко. І дійсно це виглядало доволі кумедно. Марія Захарова виглядала так, як вона чекає на цей дзвінок, і спеціально було зроблено так, щоб це почули, що начебто не коментує Російська Федерація. Подібний перформанс мав надати таємничості теми удару та, як наслідок, підвищити рівень нервозності та психологічного пресингу в українському суспільстві. Паралельно з цим цей дзвінок мав і маніпулятивний характер, оскільки звучав тип ракети лише як балістична, і це мало б понизити категорію значущості ракети в експертних колах. На жаль, цей етап мав успіх, і практично всі українські інформаційні майданчики притягли до себе це відео, але провал полягав у тому, що ніхто всерйоз цей цирк не сприйняв. На третьому етапі пройшла імітація пуску міжконтинентальної балістичної ракети у денний час, що мало спровокувати паніку та відчуття постійної нервозності серед українців. Ефект в умовах регулярних повітряних тривог був незначним, а завдяки постійній присутності в українському інформаційному просторі Пояснювальних бригад, які професійно роз'яснювали потенціальні загрози від таких засобів ураження. Сприйняття міжконтинентальної балістичної ракети було зведено не як до провісника апокаліпсису, пише Коваленко, а до ракети категорії Х-2. Під кінець другої половини дня в російському інформаційному просторі стали інтенсивно звучати версії, що ракету, що застосували по Дніпру, некоректно називати міжконтинентальною, оскільки це балістична ракета середньої дальності. Таким чином, під закінчення дня російське інформсередовище отримало вказівку мінімалізувати можливі наслідки від застосування міжконтинентальної балістичної ракети шляхом підміни понять, називаючи її ракетою балістикою середньої дальності. В будь-якому випадку слід констатувати, що удар по Дніпру не тільки планувався з військової точки зору, але й мав вкрай об'ємний інформаційний супровід у вигляді багатоетапної ІПСО, що лише підтверджує важливість для російської сторони супроводу цієї теми в потрібному ключі та з подачею. Ключовим етапом цієї інформаційно-психологічної операції слід вважати виступ Володимира Путіна, який серед чергових сигналів та загроз ключовим партнерам України акцентував увагу на новітній ракеті, якою було завдано удару по військовому об'єкту, начебто у Дніпрі. Зазначений етап орієнтований як на російську цільову аудиторію, це начебто такі технологічні досягнення російського військово-промислового комплексу, що маємо таку ракету, якої ні в кого немає і ніхто не може її збити. Також і українська аудиторія, залякування населення України в частині, що стосується демонстрації намірів Російської Федерації продовжувати ескалацію конфлікту та поширення інформації про насамперед наявність у Росії новітніх розробок у сфері ракетного озброєння на західну цільову аудиторію, що підтверджується цілим рядом непрофесійних заголовків та статей у середовищі міжнародних ЗМІ, вважає Олександр Коваленко. Ну і вже сьогодні, 22 листопада, з'явилася інформація від Головного управління розвідки, точніше від Кирила Буданова, очільника. Він сказав про те, що ракета, яку запустили росіяни по Дніпру, є експериментальною. У РФ їх лімітована кількість, щонайменше два дослідних зразки, сказав начальник Головного управління розвідки. Як підкреслив генерал-лейтенант Буданов, атака цією ракетою підкреслила, була сигналом, що Росія вже зовсім з глузду з'їхала. Буданов також розповів, що «Орєшнік» – це назва її науково-дослідної роботи, шифр. А насправді система має ім'я «Кедр» і є носієм ядерної зброї. Очевидно, що Росія намагається максимально підвищити градус у суспільстві, тим більше західному, після того, як дозволили Україні бити західними ракетами по території Російської Федерації. Звісно, це робиться тільки тоді, коли ти реально боїшся цього, коли тобі реально це загрожує. Тому наша, як то кажуть, справа своє робити. Ну а те, що Путін давно з'їхав з глузду, це ні для кого вже Не секрет, можна очікувати будь-чого, але головне – сигнал повітряної тривоги, треба бути в укритті. І тоді, скоріше за все, все буде добре. І ми обов'язково переможемо, коли-небудь маємо. А для цього треба допомагати нашій армії. Всі реквізити від полтавських волонтерів в описі цього відео на актуальні і постійні потреби Збройних сил України різних підрозділів нашої армії. Тож дякую всім, хто долучається, дякую заздалегідь тим, хто долучиться. Будь-які 10 гривень теж важливі. Тож чекаємо. Ну а ті, хто має і хоче підтримати мій канал, в описі відео також знайдете реквізити, як мене підтримати. Буду дуже вдячний. Мій канал існує виключно завдяки вашій підтримці. Ну і, звісно, частина цих коштів відправляється на потреби Збройних сил України. Тому вдвічі вам вдячний. Дякую, що додивилися. Сподіваюся, лайк поставили, коментар написали, ну і обов'язково підписалися. Рекомендуйте мій канал. Разом обов'язково вистоїмо і переможемо. Слава Україні!